Ну що, грудень вже прилетів, і якщо ви хочете встигнути надрукувати щось красиве на новий рік для себе, сім'ї або друзів, то вже пора починати думати, з чого ви будете друкувати. Я от вже почав і хочу вам показати декілька філаментів, які максимально заходять під новий рік. Перший — це Green Sparkle від bambulab. Він такий темний, насичений, зелений, ще й з блиском. Він ідеальний під ялинки, кулі чи будь-який новорічний декор. Дивіться, як він виглядає у друці. Він дуже фактурний, ще й з таким глітер-ефектом. Наживо це взагалі космос, а не пластик. А ось в цьому комбо я використовував і Green Sparkle, і Red Sparkle. І ці два кольори просто створені один для одного. Це такі класичні святкові кольори, але з шикарним візуальним ефектом. Червоний теж відпрацьовує на всі сто, кульки, декор, подарунки, вони виглядають максимально преміально. Ну і наприкінці покажу вам P L A Galaxy. Він такий суперкосмічний, весь з переливами, блиском, що на світлі він просто оживає. На іграшці він виглядає ось так, ніби вона просто з місяця впала. І ось такий чудовий сніговичок. Так, ці філаменти трішки дорожчі за звичайний P L A, але ефект того вартий. Ну і найголовніше, вага цих моделек дуже маленька. Тобто на катушку можна надрукувати цілу маленьку фабрику святкових подарунків. Коротше, якщо хочете справді класні новорічні моделі, то придивіться до цих пластиків bambulab з ефектами. А якщо вам цікаво подивитися інші новорічні пластики, які я обрав, то напишіть, я зроблю ще одну частину.